Всім привіт! Ми команда "БіоМакіато", і це наш третій день в літній хіміко-біологічній школі. Зранку в нас були турніри, хімічний, на якому ми посіли перше місце, та біологічний, в якому маємо третє місце. Змотивовані після перемог, ми пішли до Національного технічного університету "Дніпровська політехніка", де нам розповіли про особливості імплантів та як вони виготовляються. Нас чекала остання екскурсія на сьогодні до реабілітаційного центру "Гарвіс", де наочно демонстрували новітні технології в медицині. Дякую за увагу! З вами були "БіоМакіато".